Всім привіт! Мене звати Ліза і ви на каналі Svenska med Liza. Сьогодні ми з вами поговоримо про дні тижня, та дні тижня шведською будуть veckodagar. В однині день шведською dag та має артикль en, en dag. У множині dagar, flera dagar. В однині тиждень vecka, en vecka та у множині veckor. Veckor, flera veckor. Починаємо з понеділка. Måndag. Måndag. Можемо ігнорувати останню літеру у кожному слові тут. Просто е, давайте так, не забуваємо її написати, але можемо забути трошки її вимовити. Так ми будемо звучати більше як шведи. Måndag. Tisdag. Tisdag. Onsdag. Onsdag. Четвер. Torsdag. Torsdag. Перше, ось ця літера У, котру ми звикли читати О, не завжди в шведській читається як О, тут У. Torsdag. Та буквосполучення Р С дає нам звук Ш. Torsdag. Fredag. Fredag. Lördag. Lördag. Тут ми трошки потягнули О, та буквосполучення Р Д просто читається в нас як Д. Lördag. І останній söndag. Söndag. Переходимо далі. Будні дні шведською vardagar. Vardagar. Тягнемо А, Р Д дає нам просто звук Д, Р вказує на множину. Vardagar. Вихідні дні helg. Helg. Тепер переходимо до більш цікавої теми – слова і як ми їх можемо використовувати. Сьогодні шведською мовою буде idag. Idag. Також можна помітити інколи варіант, коли пишуть окремо, це також правильно. Запитання. Який сьогодні день? Vilken dag är det idag? Vilken dag är det idag? Та відповідь. Idag är det måndag, idag är det fredag, idag är det onsdag. Та підставляємо будь-яке інше слово. Вчора igår. Igår. І так само можна помітити, коли пишуть це слово окремо. Vilken dag var det igår?
Vilken dag var det igår? Який вчора був день? Igår var det måndag. Igår var det måndag. Завтра imorgon. Imorgon. Так само можна писати окремо. Vilken dag är det imorgon? Vilken dag är det imorgon? Imorgon är det måndag, imorgon är det torsdag, imorgon är det söndag. Будь-який день. Позавчора. I förrgår. I förrgår. Та післязавтра. I övermorgon. I övermorgon. Måndag är veckans första dag. Увага! Måndag är veckans första dag. Понеділок – перший день тижня. Första – перший, dag – день, veckans – тижня. En vecka har sju dagar. En vecka har sju dagar. Можемо казати sju, можемо казати sju, в залежності від регіону. Я люблю казати sju, і це правильно. Можете сказати sju, і це також правильно. En vecka har sju dagar. Тиждень має сім днів. Dagar в множині, тому має закінчення ar. Ett år har femtiotvå veckor. Ett år har femtiotvå veckor. Рік має артикль ett, звертаємо на це увагу. Har femtiotvå veckor, п'ятдесят два тижні в множині, тому тут veckor. Та переходимо до останньої частини лексики. I lördags. I lördags. Минула субота. I lördags promenerade vi i parken. В минулу суботу гуляли ми в парку. På lördag. På lördag. В суботу. В цю суботу. På lördag åker vi på semester. På lördag åker vi på semester. В суботу ми їдемо у відпустку. Förra veckan. Förra veckan. Минулого тижня. Jag Började jobba på en bank förra veckan. Jag började jobba på en bank förra veckan. Я почала працювати в банку минулого тижня. Denna vecka. Або як в реченнях ми будемо писати і казати в житті den här vecka. Цього тижня. Den här vecka. Jag ska gå till gymmet den här veckan. Jag ska gå till gymmet den här veckan. Я збираюся піти в зал цього тижня. Nästa vecka. Nästa vecka – наступного тижня. Nästa vecka ska jag bastu med mina vänner. Nästa vecka – наступного тижня ska jag bastu збираюся піти у сауну. Med mina vänner – зі своїми друзями. Nästa vecka ska jag bastu med mina vänner. Це був кінець. Tack så mycket. Я дуже щаслива повернутися знову на свій канал і маю мотивацію і бажання творити далі для вас презентацію, щоб шведська мова ставала більш зрозумілішою для кожного. Дякую.